Мої наші київські ультрас, подивіться на це. Ми приходимо з черговими новинами від київського «Динамо», нового тренера в Києві, і ми збираємося повідомити вам ці новини зараз з перших вуст, тому вже підписуйтеся на наш канал і ставте лайк, щоб ви не пропустити тут жодних новин. Перейдемо до новин. На київське «Динамо» чекають великі зміни. За інформацією «Тато таке», клуб шукає нового головного тренера замість Мірчі Луческу до наступного сезону. Керівництво клубу шукає фахівця, який має європейське бачення і вміє працювати з молодими гравцями. Прізвище Андрія Шевченка вже озвучено, а серед динамівців можна розглядати лише варіант із Сергієм Ребровим. У контракті нинішнього тренера, який керує командою з дві тисячі двадцятого року, немає розривної служби. Але з огляду на виліт з Єврокубків і падіння на четверте місце в українська прем'єр-ліга стає зрозуміло, що потрібно вносити зміни, на що чекають уболівальники київського «Динамо». Щоб знати, хто буде новим тренером і як він керуватиме командою наступного сезону. Чи зможе обранець повернути клуб на вершину? Тільки час покаже. І А Ф Н, кого ти хочеш стати новим тренером київського «Динамо», залишай свою думку в коментарях, що дуже важливо, і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити жодної новини.